Христос Воскрес! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри! Ми часто, як віруючі люди, у своєму християнському житті запитуємо себе, чи любимо ми Бога, чи любимо ми ближнього. Але часто забуваємо про ще одне важливе питання, яке ми маємо собі ставити. Чи любимо ми себе? Здавалося би, таке запитання дещо дивне. Можливо, хтось думає, а чому ми маємо якось себе запитувати, чи ми себе любимо? Можливо, це егоїзм – любити себе. Але насправді егоїзмом є дещо інше. Насправді, коли ми уважно читаємо другу заповідь любові, що вона нам каже? Люби ближнього свого, як себе самого. Тобто заповідь любові до ближнього відштовхується від першої, від, від другої частини. Любити ближнього як себе самого. Тобто любов до ближнього неможлива, поки ми не будемо любити себе. Але якою має бути ця любов? Ця любов не має бути егоїстичною. Ця любов не має бути якоюсь такою, яка буде нищити нас. Тому що дуже часто ми рахуємо, що любов – це є вседозволеність, що любов – це є бажання робити все, що я хочу. Все, що я хочу, я це роблю. І тоді я себе люблю. Ні, насправді любов до себе <clears throat> є дещо інше. Любити себе – це означає не руйнувати себе найперше, не руйнувати себе гріхом. Любити себе – це означає запитувати, яким є моє життя, чим воно наповнене, чи воно наповнене правдивим змістом Божої дитини. Це є любов до себе. Якщо ми будемо наповнювати своє життя любов'ю, тою правдивою Божою любов'ю, яку Господь хоче вилити в наше життя, <clears throat> наше серце буде наповнене любов'ю, наше ціле єство буде наповнене любов'ю. І тоді, як наслідок, ця любов буде виливатися і на наших ближніх. І тому любити себе потрібно. Дбати про своє здоров'я, про своє духовне і фізичне, ментальне здоров'я. Це і любов до себе, не руйнувати себе шкідливими звичками, не руйнувати себе різними гріхами, прив'язаностями. Бо це, коли ми це робимо, ми думаємо, що ми робимо собі якесь добро, насправді ми себе цим руйнуємо. Маємо це розуміти. І тому насправді любити себе потрібно. Тому що якщо не будемо любити себе, не будемо любити і ближніх, а відповідно і не будемо любити Бога. Тому що бачимо, що ці заповіді пов'язані тісно. Якщо ми любимо себе, ми любимо ближнього. Якщо ми любимо ближнього, ми любимо Бога. І тому якщо ми не будемо стартувати від любові до себе, не буде можлива любов до ближнього і любов до Господа Бога. Молімося про те, щоб Господь Бог влив в наше серце свою любов, тому що вона є джерелом любові до ближнього і до самого Господа Бога. Амінь. Бажаю всім гарного дня. Христос Воскрес!